Привіт, моя дівчинко. Ну що ж, ми сьогодні з тобою розпочинаємо нову серію нашого такого життєвого розслідування. Це наша з тобою, як то кажуть, міні-дівішник діалог. Сьогодні ми з тобою починаємо серію розслідування про те, який чоловік цікавиться тобою. Що це буде за чоловік, як він плюс-мінус виглядає, чи взагалі ти його знаєш чи ні, який у нього вік, яка професія, де він за тобою спостерігає, що він про тебе думає, що він комусь говорить про тебе, можливо, нічого не говорить. Ну і в фінальному ітозі обов'язково подивимось карту, яке тебе чекає з ним майбутнє, чи він взагалі збирається, оцей підглядач, ем, діяти, приймати якісь е, дії в твою сторону, і чи якщо буде приймати дії, якою ти себе будеш почувати в обіймах даного чоловіка. Отже, хто це в нас буде? Що за чоловік слідкує за тобою? Хм. Тут, якщо ти звернеш увагу, чоловік цей той, хто готовий останнє віддати комусь, е, лиш би, от, наприклад, бач, він тут відриває частинки себе і годує голубів. Ну, це вже радує. Тобто чоловік буде не просто в адекваті, чоловік буде з душею, чоловік буде з серцем. Е, чому я кажу буде? Можливо, він вже і є, зараз ми подивимося, зараз дізнаємось. Чоловік буде, м, зовнішність, да, бачиш яка, тобто він виглядає приємно. Це приємна людина, на яку приємно подивитися. Давай ще зараз подивимось слово, яке підкреслює його зовнішність. Що це буде за слово, щоб ми краще могли розуміти, м, оцей наш приємний чоловік, але яким словом ми можемо його охарактеризувати. Дивися, класно, да? Ми тільки що побачили з тобою, що він готовий останнє віддати, і я зараз питаюся, яким словом можна охарактеризувати, і мені виходить слово «опікать». Тобто це та людина, яка дійсно, як на цій карті, віддає шматочки себе комусь для того, щоб комусь допомогти або зробити щось хороше і так далі. Ну що ж, давай подивимось, чи де він взагалі за тобою спостерігає? Де? Де він тебе бачить? Де він тусується, як то кажуть? Хм. Е, дивись, карта показує, що він бачить тебе е, біля твого дому. Ми зараз... Тут, до речі, карта говорить про те, що ти в нас велика ймовірність, що дівчинка не вільна, можливо, у тебе є сім'я, можливо, у тебе була сім'я, або варіант, він думає, що у тебе сім'я. Можливо, у тебе вже давно немає чоловіка, що, в принципі, велика ймовірність, але в тебе є син там, чи донька. І ось він десь бачить тебе щодня, як ти відправляєш дитину в школу, чи в садочок, чи, чи просто м, біля дому він тебе бачить. Отам він за тобою спостерігає. Давай подивимось, е, він спостерігає взагалі з яким умислом, яке слово нам може м, охарактеризувати його, е, оцю, свою, його оці спостерігання за тобою.
Убивать. <laughs> Ну тут в нашому випадку слово «убивать» говориться про те, що він вбиває час. Ну, йому подобається дивитися за тобою, тому що він таким чином ем, ем, аналізує взагалі, хто ти, що ти і з чим тебе їдять. Окей, зрозуміло, що він за тобою слідкує, вбиває час, аналізує, вивчає тебе і так далі. Давай подивимось, а що він взагалі в цей момент, коли він тебе бачить, які у нього думки? Що він думає про тебе в цей момент? Дивимось. Ой, клас. Ну тут показують, що ти наче ця золушка, що ти, по-перше, він бачить в тобі оцей цвіток, який увядає. Тобто, одним словом, ти, можливо, колись була дуже якоюсь гарною, шикарною, а зараз перестала за собою слідкувати, перестала доглядати за собою. Ну, можливо, опустила руки, можливо, ти знаходишся в стані якоїсь жорсткої депресії, але тепер я розумію, чому в попередньому ролику нам вийшло слово, коли, коли він за тобою спостерігає, що слово «убивать». Ну, тобто він бачить в тобі, що ти людина, яка сама себе вбиває. Тобто ти не розцвітаєш, а увядаєш. Бачиш, що в нас виходить? І він навіть собі фантазує про те, що було би класно, щоб ти як ця золушка, да? Раз, щелчком пальця і все-таки оділа якесь шикарне плаття і стала оцією красуною, як в казці. Ну, отаке слово. Значить, дивись, ми зараз дивилися його е, думки про тебе. А ну давай, яке слово нам ще може охарактеризувати м, його думки про тебе? Що одним словом? Овладівать. Ну, це слово говорить його думки про тебе. Овладівать. Тобто він хоче, він фантазує на тему того, щоб ти була його не просто знайомою, не просто сусідкою. Він хоче овладівати тобою, тобто, щоб ти стала його жінкою, щоб ти стала його, можливо, не просто жінкою, а прям офіційно, дружиною і так далі. Тобто чоловік ось такий. Добре, давай подивимось, а що він говорить взагалі? Чи він говорить щось комусь про тебе? Хтось ще знає про ці всі його думки і так далі, про цю всю історію? Хм. Ні, ця карта говорить, що про це він розмовляє тільки сам з собою. Е, тут, до речі, оця карта, якщо ми зараз уважно роздивимося, що робиться в шафі, і хто дивиться взагалі в шафі, е, і так далі. Ну, є ймовірність, що в нього теж є сім'я або була сім'я і теж залишився, як і в тебе, син. Е, розумієш, от вас поєднують якісь діти. Можливо, якщо в тебе і в нього немає дітей, значить ви двоє як маленькі діти або ще в стані такого дитячого віку, розумієш? Вам може бути по п'ятдесят років обидва.
Обидвом. А в душі ви п'ятнадцятилітні ребята, розумієш? Ну, одним словом, він нікому про тебе не ділиться, але ця карта нам зараз розкрила секрет, що велика ймовірність, що в нього була або є сім'я, і велика ймовірність, що в нього, можливо, є е, дитина. Давай подивимось, чи він... Ми задавали питання, чи він з кимось розмовляє про тебе. Ми подивились, що ні. А чому він ні з ким не розмовляє про тебе? Чому? Яке нам слово? Ценіть. Ну, ця карта говорить, що він цінує взагалі свої думки про тебе, свої плани на тебе. Е, ну, він, е, ну, знаєш, як я завжди кажу своїм е, людям, ну, про те, що у вас, якщо є якісь плани, мрії, надії, ви нікому про це не розповідаєте. Ніяким друзям, ніяким сім'ям. Тому що як тільки ти починаєш свої плани комусь розповідати, це зразу все не збувається. Тому що люди завжди посміхаються тобі, завжди типа роблять вигляд, що вони тебе підтримують, а насправді ні, не так все. Насправді навіть рідна мама може тобі казати да-да-да, а сама завидувати, тому що в неї так не було в житті колись, розумієш, поки вона була молодою. Тобто це така дуже тонка грань, і я завжди раджу краще, щоб не переходити ніякі межі, не, перевті... не змінювати відносини з людьми, краще нікому нічого не розповідати. Ось і все. Добре, давай подивимось, чи збирається цей чоловік взагалі приймати якісь дії відносно тебе. Що це в нас буде за карта? Хм. Карта говорить, що він думає, гадає, вагається, тобто він щось предприймає. Тут виходить так, пам'ятаєш, по попереднім розкладам, ну, попереднім серіям ми з тобою бачили, що він твій сусід, він тебе бачить біля твого дому постійно. Він, велика ймовірність, що, можливо, бачить, як ти проводжаєш, водиш дитину в школу чи ще щось. Думає, що в тебе є сім'я. Він дуже акуратно, крок за кроком, як на цій карті, як оцей скалолаз, е, ем, знаходить шляхи. Тобто, я так розумію по цим картам, що ми з тобою дивились в попередніх роликах, він не має людини, в якої може про тебе розпитатись якусь інформацію. Тобто він, в принципі, про тебе нічого не знає, і тільки те, що йому приходить в голову, те, що він за тобою спостерігає, ем, по чуть-чуть дає йому можливість робити якісь мінімальні кроки в твою сторону. Але кроки він робить, тому що скалолаз не може отак от просто провисіти все життя в повітрі на середині гори. Він має або спуститись, або піднятись вверх. Давай подивимось, чи він прийма... збирається приймати якісь дії в твою сторону. Слово, яке нам буде, яке нам охарактеризує, охарактеризує, конфліктувати. Тут дуже цікава історія. Чи він збирається приймати якісь дії відносно тебе? Карта нам показала, що він як скалолаз все-таки питається, по чуть-чуть щось робить, а слово на цю відповідь нам вийшло конфліктувати. Тобто велика ймовірність, що він або спеціально, або не спеціально почне з тобою знайомитись через якийсь конфлікт. Тобто це буде якийсь двіж.
Згадуючи про те, що, можливо, у тебе там є дитина, і в нього є дитина, можливо, ваші діти щось буде, якась потасовка, і це дасть вам можливість з'єднати. До речі, діти ще на цих малюнках, це можуть бути собачки. Можливо, в тебе є песик, і він бачить кожен день, як ти виходиш вигулювати собаку. І в нього є. І, можливо, ваші собаки где-то не поделят косточку, на, найденную на улице, чисто случайно подброшенную, отравленную косточку ЖЭКом, да? І от вони почнуть битися, собачки, і це дасть вам можливість познайомитись. Одним словом, ну ти поняла, що він е, конкретно за тобою там слідкує, але через конфлікт у вас буде знайомство. Окей, давай тоді зараз глянемо на майбутнє. Уявимо, що все-таки вже відбулось це ваше знайомство, вже все, ви познайомились через ті всі конфлікти, як там показали попередні ролики. Давай подивимось, як, е, якщо е, він все-таки починає приймати віру. Ми ж то знаємо, що він в тебе закоханий, ми знаємо, що він за тобою слідкує, що він там аналізує кожен твій крок, як ти там вдягнена, що, в якій годині вийшла, во скільки зайшла і так далі. Давай подивимось, якщо все-таки він приймає якісь дії, ти починаєш з ним якісь відносини, якою ти будеш в цих відносинах? Угу. Карта показує, що в цих відносинах ти будеш е, в клітці. Але тут, щоб ти розуміла, дивись, бачиш, клітка дуже маленька, е, людина дуже велика. Це вже означає, що ти морально, фізично, взагалі з якимись планами на життя, амбіційна жінка, який поруч з цим підглядачем, який цікавиться тобою, буде ну дуже тісно. Ну настільки тісно, що ти вообще, в принципі, дишать будеш через, не через рот, а через попу, розумієш? Тобто настільки тобі буде тісно поруч з ним. Добре, а ну давай я зараз візьму другу колоду, і ми з тобою... Ні, давай ще першим ділом подивимось слово. Слово ти поруч з ним, ти з ним в парі. Е, яке нам вийде слово, яке зможе охарактеризувати ці всі відносини? Насиловать. Тобто ти розумієш, що це відносини твої з цим людиною, з цією людиною, для тебе це буде насильство, для тебе це буде важко, тяжко, ти не будеш, ну, не буде тобі чим дихати. І давай зараз подивимось з тобою, якою ти будеш поруч з ним. Тут велика карта, тут двісті жінок, різних жінок. Давай подивимося, от ти, наприклад, ми подивилися в попередніх роликах мільйон варіантів, де він за тобою слідкує, що він про тебе думає, з ким він про тебе говорить і так далі. Можливості, можливі варіанти, є в нього сім'я, чи є в тебе сім'я, чи це діти справді між вами, чи це у вас собачки і він так дивиться. Тепер подивимося, якщо, в принципі, він починає робити якісь дії в твою сторону через цей конфлікт, який нам показали в попередніх роликах. Давай подивимося, якою ти будеш поруч з цією людиною. Ми вже бачили, що тобі з ним буде тісно, дихати не буде чим.
А якою ти будеш? Ну дивись, якщо ти почнеш з ним відносини, ти будеш типічною куховаркою. От тут нам і є відповідь на цю карту, де нам в попередньому ролику показали, що ти сидиш в клітці, в якій немає чим дихати, тому що ти набагато більше, ніж ця клітка. Тобто людина в тобі бачить, е, точніше буде бачити тільки ту, яка е, вміє е, правильно пожарити котлети і правильно подобрати вид пюре к этой котлеті, розумієш? Ну от і все. І смисл далі продовжувати розклад. Коротше, одним словом, оцей, ця, цей чоловік, який за тобою спостерігає, нам не підходить. Ні тобі, як жінці, ні мені, як твоєму е, психологу. Е, goodbye, Вася, goodbye.